Депутат Бурдейний Олег Олександрович, прошу.
То треба його викликати сюди і запитати, і сказати йому, а що ж? Валерій.
Знаєте, на жаль, нам дали говорити тоді, коли вже нема з ким говорити. Я молодий дуже у цьому залі. Я своє перше скликання проходжу як депутат районної ради, але мене болить душа сьогодні, і я сидів у першому ряду, не можу поїхати додому для того, щоб не висловити все, що я думаю. Я перший раз у цьому залі, якщо хтось каже, що у нас авторитарний тут режим, то я перший раз у цьому залі сьогодні сидів і не знав, як мені голосувати. До цих пір я голосував так, як підказувала моя Мій, люди, які, голосу, які за мене голосували, моє село, моя громада, моя школа, в якій я працюю. Мені сьогодні було дуже неприємно чути те, що у школі працюють директора, залишалося, я хочу висловити думку тих директорів, думаю, зараз в залі багато є, що ми працюємо з-під батога, що ми працюємо так, як нас заставляють, це неправда. Я хочу тих, хто є ще представники сьогоднішніх гостей, яких ми дійсно сьогодні бачимо перший раз, щоб вони проїхалися по наших школах, щоб вони проїхалися по наших будинках культури і подивилися дійсно, я кажу вам щиро, подивіться, як навчаються наші діти, подивіться, в яких умовах вони знаходяться. А потім приходьте і кажіть нам, що нам командують не ті люди, що ми самі, нас сьогодні обізвали, знаєте, мені зовсім неприємно бути сьогодні тут. Нас сьогодні обізвали бандитами, повірте мені, я не бандит, я працюю директором навчально-виховного комплексу, одного з найменших у школі, у районі. Але за даний, за останні роки, ну, значно піднявся рейтинг закладу, значно піднявся рейтинг, значно піднялася матеріальна база закладу. І це не моя десь заслуга, це не заслуга нас усіх тут у залі. А сьогодні хтось прийшов нам і розказує те, як ми маємо працювати. Ну не можна так працювати. Не можна говорити, що ми добилися демократії, коли я вам кажу ще раз, що за останні ці роки, що я працюю, перший раз я не можу проголосувати дійсно так, як я хочу. Я думаю, що в мене вдома дитина, да, я думаю, як мені вийти з цього залу, я думаю, що в мене є друзі, родичі і так далі. Це не демократія. Я хочу ще раз так само заявити, щоб ви у засобах масової інформації ще раз визнали неправомірність цього, щоб ви вибачилися, якщо це дозволяє гордість цих людей, які сьогодні були у нас у гостях, щоб вони вибачилися перед тим, коли казали на нас тут, що ми влада бандитів, що ми влада під батогом десь і так далі.
Куди пішов?
Я прошу це, щоб ви... Дякую всім вам.